Розповім вам, як легко добратися до острівної частини Венеції. Я подорожувала з подругами, які вже були в Венеції. Ми не хотіли е, рухатись з екскурсією, а самостійно вибираючи локації. Єдиний міський транспорт в острівній Венеції – це маршрутні теплоходи Венарето. Вони курсують кожні десять хвилин, мають карту маршрутів, багато зупинок, такий собі аналог наших маршруток. Купити квитки можна в банкоматі самообслуговування, працівники Венарето допомагають туристам. Квиток в один бік вартує дев'ять євро п'ятдесят центів. Ми купили одразу два, так як планували повертатися через чотири години. Якщо ви встигаєте повернутися протягом однієї години, то вам достатньо буде одного квитка. По ньому можна курсувати протягом години. Обов'язково заскануйте квиток на вході, адже штраф п'ятдесят євро. У нас на зворотньому напрямку перевірили квитки, тому не ризикуйте. Я вперше у Венеції, Венарето пливуть низько над водою і відкриваються неймовірні краєвиди. Для підсилення ефекту раджу займати місця спереду або на оглядовому майданчику. На зворотньому напрямку зустріли українку, яка вже вісім років проживає у Венеції. Саме так вона добирається на роботу щодня, де працює адміністратором у місцевому готелі. Наша зупинка була через одну після неї, тому ми вже поверталися впевнено, насолоджуючись неймовірними краєвидами.